Сотні студентів і викладачів Житомирського національного агроекологічного університету зібралися на проведення флешмобу, який спрямований на утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні, а також вшанування патріотизму та мужності громадян, які встали на захист демократичних цінностей, прав і свобод, національних інтересів, територіальної цілісності та європейського вибору нашої держави.
Цим флешмобом ми хотіли показати, що ми морально підтримуємо наших бійців та збираємо кошти на їхнє лікування. Слава Україні!
Сьогодні важливою є моральна і фінансова підтримка військових, які знаходяться в зоні АТО і беруть участь у бойових діях за незалежність нашої держави. Тому в знак солідарності, підтримки та високої поваги до військовослужбовців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади студенти наживо вибудували слова «Героям слава!».
Цей захід організовано кафедрою іноземних мов Житомирського національного агроекологічного університету на підтримку наших бійців, які захищають нашу батьківщину. Кошти, які будуть зібрані, підуть на придбання ліків, і ці ліки будуть доставлені в Житомирський військовий шпиталь. Слава Україні!